Задача від тридцять першого травня Ен Ем Те Математика. Поїхали. Купили шістдесят каштанів по тисяча п'ятсот і двадцять ялинок. Ялинок на сорок відсотків дешевше. Знайдіть середню вартість одного дерева. Якщо ялинка наша дешевше, це означає, вона вже коштує шістдесят відсотків. Тобто нам треба знайти, скільки коштує ялинка. Щоб знайти шістдесят відсотків від тисячі п'ятсот, ми розглянемо момент, коли тисяча п'ятсот – це сто відсотків, то шістдесят відсотків – це х. Звідси, щоб знайти х, ми тисячу п'ятсот множимо на шістдесят і ділимо на сто. Відповідно, два нули зникають і виходить дев'ятсот гривень коштує одна ялинка. Тепер, щоб знайти середню вартість, ми шістдесят каштанів множимо на тисячу п'ятсот. Додаємо двадцять ялинок по дев'ятсот гривень. І все це ділимо на вісімдесят дерев, тому що всього було вісімдесят дерев. В результаті отримаємо тисячу триста п'ятдесят гривень, це середня вартість одного дерева. Отже, повна версія розбору від тридцять першого травня буде на YouTube каналі. В Тіктоці буду завантажувати поступово завдання. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Успіхів на Ен Ем Те!